Я де знайде?
А, десь їздить, так?
Завжди десь їзди? Ну. Але нині погода файна, ні?
Страшне, як то добре, але люди двічі на городах поврали, що сіють, та що.
Та як, а мене вже теж все гарно зворене, що як має бути.
Та як то добре. Ти такого вашого як походу орали, так?
Та, вже все гарно, вже город готовий до зими.
А, так то добре, то що робить погода?
Що робило? Не було погоди, роботи не йшла, воно і була погода, і вже і бульба сі вибрала, і ще поорало.
Та де так, так.
Та дай Бог, Бог дасть здоров'я, то що буде, що буде файно, що буде файно.
Що робить погода?
Бо патички нанесу, нині палити не буду. Але вже, але вже хай стоїть на готово. Дивіться, то нині така вже й не здала дуже погода. О, дивіться, там е, сусідка Христина вже там сапає, що робить, що як має бути. Я вже не переймаюся, бо в мене вже все поворене, в мене городи всі поворені, що як має бути. О, е, і тиво. Е, де ще нині палить ту бульбі, не бульбині, що щось таке палять, смердить, лахи повішували, зараз що понатягую, видіючи мою байку срочку, а вона зараз натягне, вона зараз натягне, вона буде димом смерділа, потім знов прати, знов вода, знов електрика, знов світло, знов зараз буде що тягнуло. Нам не треба. Палиш і вечором, коли ж машини не їде, так во, о, ми ще взяв, запалив, що, а де тако вдень? Світа Божого не видно, коли щось запалять. А вже бульбінів не палив, я повиносив з боку на трактор, на прицеп, вивіз поле, а не палив, бо то штрафи пишуть, мене во придорожжі в город. А дай Боже машина ще. Молодіж, стільки яблук гниє на його шлях трафу, двічі ті ладні ябка. Хто там ще вже добирає? Дай Боже здоров'я, ти що, знаєш, що можна через город зайти? Що ти ще лочиш?
З навчання їду.
О, о, чи та ти якийсь будеш ти во, філософ, кандидат наук, кулінар ти мій малий.
<laughs>
А ти на то навчання ходиш, я щось не вижу в тебе ні ручки, ні зошита, ні книжки якоїсь. Що ти там вчиш? Що?
Та там діда просто вчать, знаєш, лекції розказала, хоч пиши, хоч не пиши, знаєш.
Знаєш що? Я не є молодий пацан, ти мене не дури, усюди дають писати додому.
Що?
Ти мені зараз дай е, телефон, я зараз твою вчительки позвоню, я ще спитаю, що ти на то навчання ходиш.
Та нащо?
Я ще довідую, ти думаєш що, ти мене будеш дурив? Ти тата можеш дурити, що ти хочеш, ти мене не надуриш, сину. Я тобі говорю, зараз я буду дзвонити до твоєї вчительки, вона мені що скаже, як ти ходиш, як ти себе поводиш. Дай мого телефона сюди, зараз я позвоню ще довідати викладач.
Та може не треба, діда.
Телефон дай сказав.
На.
Так. Що ти, ти щось видиш?
Я буду діда.
Так, Галина Іванівна, так?
Та.
Добре. Дзвоним. Ти думаєш, що? Ти скажеш, дурний робив? Тобі кожен день сто п'ятдесят гривень дають. Так. Якась старша жінка. Не бере трубки.
Ну вже спід. Капена вчителька, як ти, значить, не, не годі достукати. А якщо з дитиною її стало, до кого має дзвонити?
Сьогодні його теж не було.
Ага. То його, бо він мене дурить, що він ходить на навчання, чуєте, я йому кожен день по сто...
Ага, навіть так.
Я, я йому кожен день по сто п'ятдесят гривень даю на дорогу, на які булочки, а він їде.
Ну, то я вам хочу сказати, що він не, не ходив. Він трохи ходить, а трохи собі не ходить.
Він і не... Ну, ну, бо він завжди...
В нього, він мені тут розказував, що в нього там якісь сімейні обставини, що він напише пояснення, що в нього дідо в лікарні.
Я щось...
Правда, що у вас там дідо в лікарні?
Я щось сам проти... Я щось... Ну, та дідо то та, але то, що він там вам може багато надурити трошки, знаєте. Ви там, ви, ви там з ним пожорстче, пожорстче, і так во...
Ага, ага. Ну, та ми стараємося, він нам розказує, що він дуже повнолітній, що він, що йому стільки років, я кажу, що він сам повинен розуміти, що йому потрібна та освіта. То не мені треба тої освіти, а йому.
Знає... Знаєте що, він в сраці був гімновіді, я вам так скажу.
Ну, то ви тепер в курсі, і тепер я буду дзвонити вам, якщо щось.
О, але... Добре, я вам скину номер на... Він скине вам номер на Viber мій, і ви будете дзвонили в разі чого до мене.
Я буду дзвонити зразу до вас.
Та. Бо я щось думаю, він...
Щоб він не, не дурив мене і не крутив мені голови.
Та, я щось думаю, він кожен день каже, що їде, приїзди йому.
Ну, ти дивись, як собі прилаштувався, ну, який розумний.
Та, і... І він, тиво, і він е, приїзди йому завдання, та вас ніс не вчуть, і він мені каже, нам ніс не дають, знаєте, ну, та я... Знаєш, що дітям дають щось писати додому, туди-сюди. Ага.
Добренько, тоді добре.
Та, якщо що, то ви дзвоніть до мене, я його, я його, я йому ще дам, чекайте, я ще зараз йому дам.
Добре, добре, добре.
Все, щасливо, е, до побачення, вибачайте, що потурбував.
До побачення.
До побачення. Ти що? Ти що там, ти що там людям стелиш?
Діда.
Га?
Та я шуткував з ними.
Ти шуткував? Та тобі що, пацанами під магазином цирки гнати? Ти що вчителів дуриш? Прошу, зараз їй написав мій номер, вона подзвонила до мене, я буду тепер що контролював.
Добре.
Ти мене почув?
Почув.
Ти мені ще диви, ще раз на зазвон скаже, що ти прогулюєш. Малий, ти ще дуй раз, я тебе не буду витягувати по проблем твоїх, чуєш?
Чую, чую, все, діда, заспокойся.
Ти я думаю, прошу, то теж твоя керівничка?
Та.
А в тебе скільки ти керівників? Ти щось в двох класах вчиш чи що?
Двоє. То просто є керівник і майстер, майстрова.
Майстро, майстер твої на будові. Вона що, плит, плитку ложить? Е, так.
Світлана Анатоліївна.
Світлана Анатоліївна, так?
Та.
Свєтка. Світлана Анатоліївна, є така. Зараз.
Не знаю, хто ти такий взагалі чи ні.
Алло.
Добрий день.
Добрий день.
Е, то до вас дзвонить батько.
Так, я вас слухаю. Сто відсотків пропускаю.
А ви будьте з ним пожорстче. Не прийшов. Два в...
Він мені завжди диктує те, що він вже є дорослий е, хлопець, і він за себе сам е, відповідає і за свої вчинки.
Е, він гамнюк, який дорослий хлопець, він що, щось сам може зробити, він що заробляє сам. Тата візьме, та він такий дуже керівник страшний. Тепер тако, якщо щось не то, два вліпили, буде сі вчив. Ні, дзвоните мені, я його буду тепер тримав того в руках.
Ну, я думаю, певно, дзвонити до вас, тому що двійки ніякі йому не будуть допомагати, тому що я думаю, що його оцінками не накажеш.
Ну та, він такий парень.
<laughs> Оцінками його наказати не, не, не накажеш.
Трохи впертий. Та, він же думає, що йому вже трохи вище вісімнадцять, він вже дуже страшний герой.
Ну, виходить, напевно, що так.
Ну нічого, добре, що ви мені сказали, віте, бо я щось чув, я щось чув, що він, що він не дуре. І я вирішив до вас подзвонити. Він думав, що я може не зазвоню, чи що. Добрий день, е, та то його тата дзвонить.
Так, кажіть.
Я ся хотів вас довідати, чи він ходить на то навчання. Бо він мені каже, що він ходить, але він приїздить кожен день додому, у нього ні домашнього завдання нема, ні ніц. Я вас і хочу спитати, чи він ходить на то навчання?
Ага. Е, дивіться таке. Часто пропускає.
Ага.
Часто. Е, домашніх завдань як, як таких додому, напевно, і немає. Бо в нас немає таких домашніх завдань систематичних, як у школі.
Ага, ага.
Нема. Е, але те, що його не було сьогодні, його не було. У п'ятницю, у п'ятницю, здається, його також не було. Ні, не було на посвяті. Не було. У четвер його не було.
Ага, видите, а він мені кожен день, я йому даю двісті гривень, сто п'ятдесят, і він каже, що він їде на навчання. Він, певно, я скину свій номер, в разі чого тепер дзвоніть до мене.
Добре.
Все, до побачення, до побачення.
Добре. Добре, до побачення. Будьте здорові, до побачення.
Навзаєм. І що? Що одна, що друга говорить, що ти що? Що ти там правила свої диктуєш? Коротше, малий, номер прошу їхній мені поскидати.
Добре.
Мій їм поскидати, і вони будуть до мене дзвонили, і ми будемо то діло рішали. Ти тепер будеш кожен день вчити, я тобі говорю. Ти тепер вечором не на гульки, не на заправки, а будеш, будеш!
Та я з брателою Назіком хочу трохи гуляти.
Сидів. Назік потім піде з тобою в то училище рішати, буде за тебе писав контрольник.
Ні.
Буде писав, вечором книжку вивчив, сів, читаєш книжку, дві-три години почитав, диктант написав, тоді на, на гульки. Ти мене почув?
<laughs> Почув.
За тебе ніхто платити не буде. А заберу до війська. Я тобі за, ли, вішен заберу до війська. Ти, ти, ти
Тато.
Та я ж говорю, то тато, просто він злий на мене дуже там. Стрик.
Бо не раджу жартувати на такі теми.
Та то ніхто не жартує.
Ну, я попереджаю просто, щоб потім було без образ.
Добре, добре, гарного дня вам.
Все? Ну, я маю надію, що ти е, порядна людина і поступаєш порядно. А з татом твоїм я обов'язково зв'яжуся, тільки вже через його телефон.
Добре, добре.
Завтра виробниче дистанційне, в середу чекає на навчання.
Добре.
Все, будь здоровий.
Що? Що? <laughs> Чув? Є, ніяких бабів, ніяких Мар'яночок теперка, дома сі вчити. Ну, я буду відю, я буду, я ще з нею сі зв'яжу. Що вона казала, що з татом зв'яжу вже по моєму телефону.
Добре, зараз я номер дам твій.
Ти сидиш, що, присадили тебе на сраку, розкосили тебе, старий.